Друзі, вітаю вас і хочу сьогодні поговорити про ті запитання, які найчастіше прилітають від вас, тому що останнім часом дуже багато запитань сипеться мені в Директ в Інстаграм, і я б хотіла вам допомогти і відповісти на них для того, щоб, можливо, і ви знайшли відповідь на якісь свої запитання. Тож, поїхали! І перше запитання: чи можу я видати свою книгу на Amazon? Наприклад, історію життя. Так, можете. Але чи це потрібно? Навіщо вам потрібна книга на Амазоні? Наприклад, у моєму випадку це могло би бути підвищення бренду. В принципі, це завжди додає плюсів. Але чи хочу я це робити? Навіщо? Чи це буде для мене повернення інвестицій? Якщо я, наприклад, якийсь блогер, у мене є певна аудиторія англомовна чи україномовна навіть, то я в такому випадку можу дійсно це зробити. І я можу перевести свій трафік з Інстаграму, наприклад, на Amazon і отримати продажі. Але якщо я людина, про яку ніхто не знає, то мені було б непогано задуматись також про маркетинг, тому що зазвичай в таких нішах досить висока конкуренція і треба подивитися про якісь успішні кейси, перевірити, чи такі книги загалом люди читають, чи їм цікава ця тема, і скільки грошей вам потрібно буде, в принципі, інвестувати в такий проект. І чи готові ви заради того, щоб ця книга була на Амазоні, щоб вона була розкручена, щоб були продажі, витратити ці гроші і що ви отримаєте взамін. Наступне запитання – це чи потрібно бути письменником, щоб почати книжковий бізнес на Амазоні? Письменником бути не потрібно, тому що я не письменник і в мене діючий успішний Amazon книжковий бізнес. А як це тоді працює? Я замовляю книги у Ghostwriters. Гострайтери – це люди, які пишуть книги під замовлення. Також зараз дуже стрімко розвивається AI, і ChatGPT, наприклад, може вам допомогти зі створенням книги, і ви можете написати книгу також самостійно. Звичайно, якість такої книги не буде топ, але ви зможете спробувати все одно зробити книжковий бізнес на мінімалках з мінімальними вкладеннями. Спробувати, наприклад, зробити 5-10 книг, і якась із них вистрелить. Але чи потрібно це робити, це вже інше запитання. Наступне запитання від вас – це скільки часу треба, щоб опублікувати одну книгу? І це запитання трішки не по смарту, тому що яку книгу, якого розміру книга?
І тут може бути, наприклад, розмальовка або книга з рецептами, яка дуже швидко створюється, або може бути якась велика книга, наприклад, технотрилер, яку люди пишуть навіть роками. Тому тут я не можу сказати відповідь на це запитання, але якщо взяти якісь середні цифри, або ті книги, які ми зараз створюємо, або, наприклад, почнемо з самих швидких, і мені здається, що розмальовки або ж книги з рецептами можна створити за один день повністю з нуля, самостійно і опублікувати їх на Амазоні. А що стосується книг таких, на які орієнтуюсь я зазвичай, це книги по 30 тисяч слів, і вони трішки більшого формату, вони потребують трішки більших вкладень, і в такому випадку книги пишуться тиждень приблизно. І через тиждень ви отримаєте книгу, відформатуєте, і, в принципі, днів за 10 ви можете її вже опублікувати на Амазоні. Іноді, якщо це якась більш специфічна, більш складна тема, наприклад, якась айтішна тема, то в таких питаннях зазвичай трішки довший результат, і це може бути 2 тижні, наприклад, а не 10 днів. Але зазвичай це нормальна історія, книга в 30 тисяч слів, опублікувати її за 10 днів. І наступне запитання від вас – це як же зробити круту обкладинку на книгу? По-перше, секрету немає. Треба все одно тестувати різні обкладинки, різні формати, але вам потрібно розуміти, як ви будете виділятись з-поміж конкурентів. В чому ваша фішка? Наприклад, всі в ніші публікують книги з обкладинками по типу колажів. Дуже популярна тема серед рецептів. А ви берете і робите книгу зовсім іншого кольору. Наприклад, основні кольори – це помаранчевий і червоний, а ви берете і робите книгу з одним фото на всю обкладинку, хотіла сказати, на весь екран, і на цій обкладинці зовсім інша кольорова гама. І таким чином ви виділяєте з-поміж конкурентів. Але також я не буду казати про графічні якісь моменти, тому що книжка має бути якісною, тобто обкладинка має бути якісною, і вона має бути дійсно гарно зроблена дизайнером. Наступне запитання від вас – це з чого краще почати? Фікшн чи нон-фікшн? Класне дуже запитання, і я на нього відповім однозначно, що краще починати дійсно з нон-фікшн, це книги «Як щось робити». Тобто фікшн – це художня література, це якісь історії, романи тощо.
А нонфікшн – це як щось зробити, тобто навчальні книги, і ці книги я рекомендую робити спочатку, тому що такі книги набагато простіші в плані маркетингу, і їх людям набагато простіше шукати. А от художні книги, вони вимагають складнішої роботи в плані розкрутки, в плані зовнішньої розкрутки, також не всередині Амазону, а зовні якісь соцмережі, робота з блогерами. Оце все набагато складніше саме у фікшн-літературі. Тому для початківців я все-таки рекомендую починати з how to, і такі книги, вони приведуть вас до результату набагато швидше. Наступне запитання, яке ви задали, це як же сформувати ціну книги. Це питання не складне. Ви маєте проаналізувати своїх конкурентів, орієнтуючись на те, скільки сторінок у них, і коли ви робили research, аналіз ринку, ви вже на цьому етапі мали розуміти, скільки ж буде сторінок і слів у вашій книзі, і ви бачите і знаєте своїх основних конкурентів, і ви, в принципі, ставите таку ж ціну приблизно, як і у ваших конкурентів. Можете трішечки зробити нижчу, але не занижуйте дуже сильно, тому що люди будуть думати просто, що книга недостойна або якась неякісна, а це ж не так, я так розумію. Наступне запитання, воно, як на мене, дуже обширне, це як же рекламувати книги на Амазоні. І, як на мене, це прям супер комплексне запитання, тому що все залежить від ніші, але зазвичай я вам дуже рекомендую вміти і розуміти основи PPC і налаштовувати рекламу. Тому що за допомогою реклами внутрішньої на Амазоні можна дуже багато чого досягнути і вибити своїх конкурентів вниз і залишатися в топі. Але є багато моментів і зовнішньої реклами, яку теж можна інтегрувати, і це можуть бути і соцмережі, і мейл-листи, і, в принципі, робота з блогерами якимись окремими, і також це може бути Facebook ком'юніті. Тобто варіантів дуже багато, і тут все залежить дуже від ніші і від конкретної вашої книги. Наступне запитання: чи можу я також робити аудіокниги? Чув про цей тренд? Так, зараз дуже популярна тема, в принципі, про яку всі говорять, це створення аудіокниг. І ви можете створити аудіокниги, якщо ви живете в Канаді, США, Ірландії та Великобританії. В всіх інших країнах поки що ця опція недоступна, але я сподіваюся, що скоро буде доступна. Та тим людям, які мешкають в інших країнах, ви можете створити книгу таким чином в аудіо, якщо зареєструєте LLC.
Я не рекомендую робити це тим людям, які вже не заробляють хороших цифр саме на фізичних версіях і фізичних, і електронних версіях книги, тобто на основних видах книги. Саме тоді, коли ви вже будете розуміти, що ви знаєте і розумієте основи книжкового бізнесу, потім почати створювати вже компанію, відкривати і думати про аудіо. А до цього моменту я би не рекомендувала вам відкривати LLC. Наступне запитання – це чи можу я використовувати своє ім'я як псевдонім автора? Так, можете, але чи це потрібно? Тому що навряд чи в США хтось буде слухати чи читати книгу, наприклад, Габрук Уляни, тому що просто моє ім'я не виглядає як якесь американське ім'я, і вони одразу підозріло дивляться на таку книгу. Тому з точки зору маркетингу набагато краще обирати псевдоніми з американськими іменами. І наступне запитання, яке ви мені задали, останнє на сьогодні, це чи не запізно починати книжковий бізнес на Амазоні? Може, там вже немає грошей. Я вам скажу так, починати ніколи не пізно, гроші там є, і є дуже класні ніші, які просто потрібно вміти шукати, і ніколи не пізно почати бізнес. Тому що коли ти працюєш на когось і коли ти працюєш на себе, це дві абсолютно різні історії. А гроші на Амазоні є, ви можете подивитись дійсно, що кожна друга покупка на Амазоні – це книги. Тому чому ж не створювати і не продавати книги на Амазоні? І ще вам скажу одну штуку, що дійсно я зараз бачу класні, нові, дуже перспективні ніші. Просто треба їх вміти шукати. Тож бажаю вам успіхів. Якщо у вас є цікаві запитання, ставте їх під коментарями, я вам також на них відповідати буду текстом. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та до зустрічі!